Можна стати дайвавідом. Дайвавід це людина, яка э, знає Божество. Да? Тобто, астролог — Астрологія не просто для того, щоб передбачати астрологія для того, щоб людина зрозуміла себе, більше зрозуміла себе. Тобто частина астрології, одна з восьми кваліфікацій астролога, це психологічна філиція. Тобто Кваліфікація психолога. Є базова кваліфікація, наприклад, астролог, Любий астролог повинен знати базову психологію. Це ще 4 чи 5 тисяч років назад прописав вар, ну, Варха Міхіра 1700 чи 1900 років назад. Це переписав свої переписав свої книжці. Бріха Джатика, чи там Біхат Самхіта, по-моєму. От якості астролога один з них це психологічна здатність, Да? Тобто, людина повинна розбиратися в людині, якщо для людей робиш так далі. Через це астролог він, астрологія це якби посягнення себе, своєї природи. Розібратися з собою, це не просто вміти консультувати, наприклад. Це і астрологія це і психологія. Тобто людина, це робота з людьми, це глибока медитація, це шлях гія йогі йогія це. Знання, тобто посягнення себе, других людей, концентрація. Це дає концентрація на людях, концентрація на зірках, концентрація на божественному. Постійно маєш Контакт з Божеством, да, з, того, з тим, як працює система, що таке карма, що таке воля, да, як е, бачиш тонкі якісь речі, да? тобто астрологія показує. от І через то людина, хоче не хоче, вона коли з тим працює, вона змінюється. Астрологія іменно для це. Саме перша астрологія, я казав один на вчитель е, Сундарам, і вже й покинути тіло. От, він казав, що астрологія можна зрівняти як. Ліс і будинок, в якому ми строїмо, якому ми строїмо будинок. Ми вирубуємо дерева, дерева так далі. Ну, на лісі, може, наприклад, садок. Якийсь. Ми виробили дерева, построїли будинок, і коли будинок побудований, більше рубати нічого не треба. Так? другими словами, астрологія дає можливість есть, людина, коли стає астрологом, не треба дивитися ну астрологом певного рівня. Там четвертого рівня він стає ясновидящим. Астролог це саме ясновидящий, ясно, ясно знання дається людині. Ясновидяще може бачити, може знати. Астролог може не дивитися в карту, може знати. Так само ознака можна орієнтуватися і так далі. При піднятті енергетичного рівня можна бачити, скажімо, деякі події, не тільки події, програмувати своє життя, програмувати свій день, можна бачити, програмувати або бачити які-небудь. От, через це астрологія, вона і. Хтось просто зараз думає, що астрологія це передбачення, що там, коли ти наїх, чи будуть діти, і так далі. Це не є функція, основна астрології. Основна функція, щоб людина розвивалася. І бачила себе, своє життя, бачила, що, куди йти, як на. І, скажімо, так бачила карму. Що астрологія показує, що все визначено в нашому житті. Ми думаємо, що щось ми можемо. Людина може піти не туди і так далі, але людина може прожити своє життя в трьох гунах. Тобто прожити возвишено, а прожити дуже так, мати можливості їх не використати <кій> або використовувати так собі. І через то астрологія може підказати деякі речі. Я дивився, що в нього як тільки почався поганий період, нас теж ну, Збройними силами управляє, значить і всієї країни пішло десь кудись, не туди. От, але ну, це воно співпало. Не то що в нього там так мало бути, скажімо так, може по-іншому. А в, в, в нашої країни, поки коли Сатурн пройшов восьмій дім. От е, я думав, що, що це водолій, все-таки кращий знак цього. Але восьмий дім. От, е, і дуже хотілося цієї перемоги, яка прям, напевно, оце бажання перемоги, воно і перемоги, чи хоча б зупинки, воно не дало правильно проаналізувати цей восьмий дім. Восьмий дім це війна. Це війна, страждання, проблеми. Це взагалі дно розкопа. Ну, скажем, щось таке дуже глибокі, щось таке дуже довгі, трансформаційне і важке. Це дім трансформації, тобто наша країна буде мінятися в цей час. І вона змінюється. І території почали змінюватися. З однієї сторони щось прибавилося, десь відбавилося, так? От, і і, і цей період Сатурна ну це трансформації всередині країни. І зараз ми бачимо, що питання все-таки помаленьку, ну армія, хоч щось, якісь ті корпуси, вони щось хочуть робити. <кій> Поки що а, ну не тільки армія буде. це почнеться з армії, але воно. Ну, Трансформація буде і в самій державній структурі. Вона так, ця структура не залишиться в нашій країні, от зміниться. Ну вона дуже помалу буде мінятися. Це повніше армія. Значить, у нас виходить, Сатурн виходить в дев'ятий дім, а це кращий дім для нашої, для нашої країни. І відповідно, ми будемо дев'ятий дім, це значить, що можливості. Нашої, ну, якби нашої країни вони стануть начими, от як я казав, з'явиться світло. Тобто Сатурн виходить в кращий дім. Сатурн це карма. Сатурн це ситуація в Україні, взагалі кармічна ситуація, яка давить. Якщо Сатурн покращується для нашої країни, покращується ситуація в країні. Тут ну, якби прямий зв'язок. От а він покращується, так що ми повинні вже. Пом... Ми зразу Сатурн дає, правда, помаленько. Через це, на жаль, може, в... прямо з весни воно не почнеться, так як би хотілося. Але він... По чуть чуть по-чуть-чуть буде давати покращення. От І Сатурн друг в цьому дев'ятому домі буде стояти 2,5 роки. Це значить, що покращення вже в нас вже перспектива є велика. Ну, наступний місяць-грудень він такий буде затяжний, я б сказав. От, І, і якісь будуть в нас ну, затяжний чого? Тому що це ну, карта вона така з, з, з рухома. Фіксованими знаками означає, що все буде рухатись не так швидко, як би хотілося. От. І цей, цей місяць, як і наступний рік, ну ми поки про місяць скажемо, він буде під покровом Сатурна ходити. Тобто Сатурн буде мати сильний вплив. А Сатурн це планета, яка не поспішаючи рухається, помаленьку рухається. Ну Тут Сатурн-Марс теж відповідає за, ці, за цей місяць. А от Сатурн все-таки це не швидко. Помаленьку, і також Сатурн любить, щоб все було відповідально і чітко. От. І Сатурн означає старший, тобто треба буде брати до уваги те, що хочуть люди, ну скажімо, чи країни, бо це в контексті країни, які старші за нас або мають більше впливу. Да? Тобто ми будемо відчувати залежність і від других країн. Але для того, щоб вирішити наші питання, нам треба буде підтримка партнерів. Особливо тих партнерів, які до нас добре е, е, розположені, так? які добре до нас відносяться, а це як Англія, ну, в які, скажімо, на, е, в нашій темі да, більше, ніж, наприклад, інші. От е, це як я називаю саме країни, від яких може більше залежати, ніж, наприклад, від інших країн, там, які трошки менші да, по, по своїй силі. Такі як Польща, там, вони теж зацікавлені е, в гарному вирішенні. В нашій перемозі, скажімо так. Через це ми бачимо в цьому році це ой, кажу, в цьому році, в цьому місяці важливо буде буде зараз, скаже, примінити весь досвід, який в нас вже був. І в нас буде, оскільки Сатурн то він буде випробовувати. Відповідно, якщо ми дивимося на ЗСУ, бо це теж з якоїсь сторони не дивиться, то треба дивитися на ЗСУ. От то ми бачимо, що. Треба буде досвід, який має ЗСУ, скажімо так, якось правильно розповсюдити в самій ЗСУ. Да? Тобто, зараз це місяць про те, щоб якось розширити досвід хороших бригад, наприклад, на ті бригади, які менш ефективні, і так далі. От якісь у нас будуть трансформації йти в цьому плані, і це буде початок в цьому місяці. Це не значить, що воно за місяць відбудеться, але початок, який буде поданий і покладений. Який буде на протязі року трансформуватися. Я так думаю, що це буде ну, помилки. Помилки, по-перше, будуть опрацьовуватися, які в нас були зроблені, і робляться, і що все-таки буде змінюватись в хорошу сторону. От початок має бути в грудні. Який закон приймається, Чи можливо буде оце, що я я тільки недавно побачив, що хочуть зробити бригада? Ну, не бригадний, а трошки вищий рівень, тобто, команда як не буду спекулювати цим словом, бо, <кій>, тобто хочуть трошки більше рівень зробити, ніж бригадний. От, і це, це теж е, має велике значення, тому що це буде е, корпуса, да, хочуть робити корпуса, я так дивлюся. Да? Відповідно, це, це для нас, наскільки я так дивлюся, з е, ну, своєї сторони, я просто можу сказати, що е, потрібні реформи і трансформації в армії. З астрологічної точки зору, які ці трансформації будуть, то вже вже самі вони будуть, плачити, е, говорити. Про ці корпуса вже давно говорять, і я бачу, що реагує, є певні е, певна реакція йде. І ми ще колись, по-моєму, рік чи два назад, ну, я ну, точно рік назад, якщо не більше, дивилися, що має бути якась пере, Ну, що в армії є певний момент, що має бути перестроєний, перебудований. Та, як він має працювати? Це ще було б до наступу Росії: це ще до 23-го-24-го до року. От, того, що йде вже цілий рік. І зараз. Ну, тобто, цей місяць буде перший момент зв'язаний з ну, скажімо, такими не, не поспішаючими, але нововведеннями. Я бачу, що все-таки буде підсилення ЗСУ. Це підсилення може бути зв'язане з тим, що будуть передавати, ну, дозвола, вже нам дають. Деякі є моменти, що ми можемо стріляти далі. Я зараз про армію говорю, да, і про фронт. От, стріляти, наприклад, що Шедо може по території Росії стріляти. І наскільки я дивився, що зараз успішно там і по аеродрому вони б'ють, і так далі. От, з іншої сторони, це буде для нас, для простого населення це буде складніший місяць, в якійсь мірі того, що Росія і їхня сторона буде якраз більше по нашій інфраструктурі. Вони там цю ракету зробили, да, кедр, чи як він називається, горішок. Ця ракета, е, ну, я взнавав, дивився е, ці всі моменти, в да, мене трошки така спеціальність технічна, в плані електронно-технічна, мені цікаво теж дивитися якісь моменти, але тим не менше, дуже добре Аділіустан е, про це розказує, і він каже: хто хоче подивитися, точніше, да, ці всі воєнні характеристики, можна подивитися. Що їхній оцетєдр не такий ну, більше описаний, більш така описаний, мається на увазі при, при, прикрашений для своїх саме більше, щоб боялися, да? ну, і для нас, і для світу. <кій> от. Тобто Росія Росія буде, більше я бачу, що буде більше обстрілів. Те, що вони будуть наступати так, не будуть наступати, але я бачу, оця сила ЗСУ, це значить, що таке сила ЗСУ, Це значить, що. Сила опиратися в ЗСУ цього місяця повинна бути більша. Тобто, значить, щось будуть передавати. Ну, Передавати за кордоном. По моїм підрахункам, по-моєму, в грудні. Е я дивився, чи Південна Корея, що не сказав, Північна, буде нам передавати, Буде, чи є велика ймовірність того, що вона буде нам передавати зброю, і це якраз десь в грудні повинно відбутися. Кінець цього місяця в грудні. В крайньому разі це має бути період до інаугурації Трампа. Бачимо. От. Що тут ще можна сказати? Населення? Да це я вже сказав, що буде обстріли, і взагалі ці от рейди різні ТЦК і все остальне це буде воно продовжуватись. Не бачу, що воно зменшиться. От. Ну, можливо, трошки з нового року хіба що під новий рік зменшиться. От, ну, Тема така, як в нас завжди є. Тобто в нас буде шостий дім, тут сильно то це значить, що боротьба, війна. Шостий дім це Росія, в даному випадку наші вороги, які, ну, армія на яка нас нападає. От, і відповідно штурми далі ще будуть. Ну і плюс 7 грудня десь маса ретроградний, він там цілих два місяці ретроградний, що не більше, 75 днів. По-моєму, от і він, а це для нас він буде по нашому першому домиті, тобто, це знову буде більше обстрілів. Грудень, січень буде більше обстрілів. Більш така накалена ситуація буде на меті. От, але Сатурн вийшов з ретроградності 15 листопада, і відповідно ми вже все-таки повинні трошечки. Ситуація буде покращуватись. Ну, як дивіться, слово покращуватися, означає, що ми зразу будемо вигравати на фронті там і так далі. Скажемо, ми будемо призупиняти їхній наступ. Призупиняти. Я не бачу, що на Запоріжжя вони повинні там дійти до Запоріжжя. Ну в крайній разі це ми дивилися в розстановці. От е, е, якщо буде таке питання, я прашу зроблю, бо питання поки що такого не задавали. Через то я кажу тільки інформацію з розстановки. Буде якесь там, мож, вони можуть ближче дойти, але ну, ближче там, на проценті 10 від цієї відстані, що вони зараз. От, ну плюс-мінус. <кій> але не повинно бути, що вони там зайдуть, кудись великі міста і так далі. А, в принципі, досить точно і прашна і установка, показали, що от, е Морноград, Покровський, та, то тоді, коли ми думали, що вони там йдуть, кудись я дивився, що ні, вони зупиняться. Зупиняться, ну там правда з півні пробують. От, ну тим не менше, тобто, ще один момент, в принципі, я бачу, що вони є. Тобто нам дозволили або їхній території вийти, і ми теж бачили, це теж в розстановці видно було, що, що це буде дуже сильно підтримувати і Курський напрямок наш, да? тобто там, де е, наші війська взяли їхню територію під контроль. Це теж буде е, певне оце погодження. От, що ще можна сказати про місяць Ой, про грудень, да? тобто, в нас він йде, якби місія о, місяця, так скажу, скажу енергія місяця, якщо правильно сказати. Енергія місяця зв'язана ну, три планети Сатурн, Марс і Рах. Хто знає астрологію, да? тобто розуміє, що це планети не самі, самі важчі. От, е, хоча Сатурн добре розміщений, Марс не дуже добре, Раху добре розміщений. Це значить, що. Все-таки буде сила у нас. Сатурн дуже добре в четвертому домі розміщений, значить, будуть якісь перемоги у нас і на полі бою, відвоювання якісь великі чи маленькі, не можу сказати, що великі. Сатурн дасть невеликі, але все рівно. Повинно бути в цьому місяці. От, І енергія раху стоїть, скажімо, так, зараз я перепрошую. Так, енергія раху стоїть, зв'язана з мас-медіа. Раху це ілюзія. ну, Раху це таке правильно така енергія і ілюзії, і такого одержимості, правильно українське слово, тобто одержимість чимось. Раху він дуже хоче щось мати. І раху в рибах стоїть, значить розширення, і це значить, що якби кандва цього місяця ключ, в якому буде цей місяць, це в такому Багато буде ілюзій, багато буде якихось сподівань, багато буде страхів, так далі. Тобто він дає, багато накручування буде. Тобто зараз буде ще п'ятий дім, це значить багато інформації буде йти, такої, що дуже важко буде зробити якийсь висновки. І ця вся інформація давить на людей, на свідомість і так далі. Ну, Через те просто. Старайтеся не зразу вірити всьому, що буде, законом і так далі. Що ж там буде прийматися, чи обіцяється через, через деякий час тільки треба робити. Перевіряти це все. Не, не спішіть не зразу вірити в тому, що, буде, що будете бачити. Бо дуже буде серйозна маніпуляція робота зараз нашої свідомістю. Це в нашій державі, це ми не говоримо про щось інше. Це, це буде і з усіх сторін давити на свідомість. Ну, в принципі, я не думаю, що більше, ніж воно. Ніж воно було, і значить, нас, е, е, якби характер місяця, да, він ще зв'язаний з ще один з моментів: зв'язаний з володаром переміщення, з ваю, ваю, це е, бог вітру. Він е, зв'язаний з, е, з рухом, з вітром, е, з диханням, з натхненням, з пошуком, з перемінами да, і е, подорожами. Да, тобто зараз якраз. Я вже, вже мені задавали запитання про закон про переїзди. Хто верніше, хто буде, хто може з України їхати з чоловіків, якщо буде демобілізація оголошена, хто не може бути так далі? Тобто там буде якийсь момент. Тобто питання взагалі рухів переміщень по країні зараз буде підніматися, і тут також переміни так живають, Це означає переміни, бо там, де дихання змінюється одне на друге. Тобто, цей місяць щось має змінити. Змінити і тут в принципі пише е, е, стілення, стіл пошуком стілення, тобто буде реальний пошук, як зцілитися в ситуацію. Зараз ми побачимо цей місяць, покаже які, які е, е, зусилля будуть направлені в яких сферах на те, щоб щось шукати, е, щоб вирішити питання з територіями, щоб вирішити питання з армією, як вона структурована з мобілізацією, правильніше сказати. Не тільки місяць, а цілий рік, оцей от, з грудня по грудень наступного року, він буде зв'язаний з вирішення питання з, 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 зі змінами. Тобто має бути рух, має початися якийсь реальний рух всередині. Я думаю, що вже в цьому році, в цьому році, 2025 році, ну не в цьому, а напротягом року, з грудня 24 по грудня 25-го, або частково, або щось буде вирішено питання з, чи відкриття границь. Тому що тут переміщення є. Тобто протязі року, скоріше всього, що може бути пере... відкриття границь, і як буде дозволено, якісь частині населення, не знаю, чи всім чоловікам, ну жінки і так можуть їздити, а чоловікам е переміщатися. Тобто, можливо, дуже пониситься планка того, хто може їхати, хто не може. Да, там, чи хтось частково мобілізований, чи частково придатний там, так далі, чи ну, не знаю, тось тобто, щось в цьому в наступному році буде вирішуватися. А в цьому місяці це питання буде ну, якось прийматися. чи… Е про нього багато будуть говорити. От, ну, тим не менше, це якщо ми говоримо І також це питання буде з транспортом. Транспорт, чи, скажімо, техніка, як нам дається, можливості для війни, це теж воно сюди буде в наступному місяці. Я думаю, що нам буде щось давати. Щось таке цікаве, що нам потрібно. Так, ну і що я ще дивлюся по місяцю, можна подивитися. Якась така ситуація, яка повторяється з нашим ну, нашим, з владою, з народом, з баченням війни, вона якось вона застрягла і ще поки не рухається вона зараз, ще не зрушиться. Може, трошки під кінець цього місяця і під кінець 25-го року буде деякі розуміння, як далі, що далі робити.